І так, мої дорогенькі, розпаковочка. Я вже не спала цілу ніч. Дуже важко, але мушу вам показати, що привезла Марина е, з України, мої хороші, в... О, Тіра бігає. В АЛАНІю. Що можна везти з України? Ну, що можна з України везти, а? Ви не догадуєтесь, дівчата, що можна везти? А зараз я вам покажу, що можна везти, що везе пані Марина з України. Не повірите. Вішалки. Бо вони у пані Марини дуже якісні і добре місце ще залишалося. І я брала вішалки, бо я не можу без якісних. Я не можу, коли продають оті різні непотрібні, котрі ламаються. Ось так. Зараз все вам покажу. І так, мої любі, ну це зарядки, косметика, Амвей, і паста Амвей, і що хочеш Амвей. Так, це речі. Шампунь обов'язково. Це ще не все. Мочалочки обов'язково. І так, ой, тепер дивіться. Пахло ці, цілу дорогу, переживала, що заберуть. Що можна привезти? Ха! Ковбаса. Ковбаса я беру в Чернівцях в одної людини. Ви можете не повірити, цілий день це є шашлик на тандирі. Шашлик свиний, мої хороші, в АЛАНІю. Ви розумієте, що це клас? Ковбаса в АЛАНІї – це клас. Якби я вам передала запах, не було почеревини, тому що очередь така стоїть. Я знаю людину, знаєте, спокон віків. Ми йому допомагали магазин робити. Чесна, хороша, там очереді. Цього є кругом. Но там я їхала о дванадцятій годині, потім в шостій годині вечора. Подивіться на ці. М-м. Це запах. Я їх взяла ще гарячі і це все везла в автобусі. Уявляєте, що було з людьми? Вон з Тірою то саме. Так, шашлик. Ми поняли. Тепер дивимося далі. Що пані Марина навезла в цей чемодан? Щоб ви розуміли, двадцять вісім з гаком кілограмчиків.
Це ще не все, дівчата. Так, це одяг, це таблетки, це маски, дівчата, без них вони висвітлюючі, без них нікуди. Бокси далі продаємо, все далі є. Шампунь для чоловіка обов'язково. І косметика, косметика, селфі-палка, мої хороші. Амвеївська зубна паста. Ще десь була. Ага. І, мої хороші, що це є? Це є дві пательні від Xiaomi. Ще одна е, шампунь. Хочу вам сказати, я не знаю, як працює ця пательня, але в ній все виходить, як будто в печі. Що сирники, як пиріжки, що би тут ви не готували. То Валерій віддав свою, бо просили підписники, віддай. Меблювали квартиру, я привезла дві собі. Ось одна і друга, мої хороші. Щоб ви розуміли. І ще до м'яса українська гірчиця, хрін. Це я вожу завжди, мої хороші. І це ще не все. Ще є хлібчик. Це у нас на дровах роблять домашні. М-м-м. Попробувати чоловікові. М-м, дівчата, це просто неперевершено. Бородінський і кукурузний. І оцей бородінський. А, з хріном. Зараз буде так. М, смачно. А мені чоловік приготував рибку. <laughs> Знає, що я люблю рибку. Так, тобі, Валерій, шашличок. А мені рибка. А ще дивіться, що мені приготував. Запечені персики. Це так смачно. М. М. А ще сюди покласти ложечку морозива. Та дай доїсти. М. Капець. Отака розпаковочка. Я думаю, що це сама цікава розпаковка, правда?
А хрін?